Так, друзі, вітання вам. Е, Зніму для вас ще відеоогляд автомобіля Tesla Model Y. От, е, в нас є такий автомобільчик для продажу. Е, Це в нас Tesla дві тисячі двадцять першого року випуску на заводі, але перша реєстрація даного автомобіля в нас була дві тисячі двадцять другого року. Тобто абсолютно є новий автомобіль. Пробіг в цьому автомобілі у нас п'ятнадцять тисяч кілометрів. От. Е, Це автомобільчик у нас Tesla Model Y Dual Motor Long Range, тобто вона є повноприводна Long Range з максимальною е, батареєю. Е, Орієнтовний запас ходу десь даного автомобіля п'ятсот п'ятдесят п'ятсот кілометрів проїжджає на одному заряді, друзі. Пригне цей автомобіль з Європи, і він пригне саме з Швеції, бо, як то кажуть, Європа є різна, і Європа є така сама точно, як Америка, бита, перебита. Цей автомобіль, автомобіль є повністю в оригіналі, ніякий е, елемент чи деталь автомобіля не знімалася, не перекручувалася, не фарбувалася, все є в оригіналі, е, який виїхав цей автомобіль з заводу, такий він зараз і є. Отже, по автомобілю, зараз я вам, як завжди, пройдуся по лакофарбовому покриттю, вам покажу, що з ним є все в порядку. По зовнішньому стану, е, по лакофарбовому покриттю ніяких абсолютно нюансів, чи дефектів, чи сколів, чи подряпин, чи царапин е, немає. Все є в ідеальному стані. Ну, тобто лакофарбове покриття відповідає цьому пробігу. Абсолютно ніяких, ніяких моментів по зовнішньому виду автомобіль немає. Ось передня частина, бачите, навіть сколів немає. По автомобілю видно, що автомобільчик маленький пробіг. Отже, далі, по, по резині. Резина в нас е, встановлена зимова, нова. Е, це є дійсно нова резина, розмір двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять R дев'ятнадцятого розміру. Ця резина е, ми ставили двадцять другого року випуску, вона є нова. Так, є, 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 є. По зараз внутрішньому стані автомобіля. Ось внутрішній стан, тут і без перебільшення все також є абсолютно як нове, ніяких нюансів немає, чи потертостей, чи подряпин, чи ще чогось. Тут все відповідає цьому пробігу автомобіля. Я вам так загально зніму відео по цьому автомобілю, а все решту вже по факту приїжджайте, подивитесь самі, в якому стані цей автомобіль. Так, є. Так, задня частина.
Так, є, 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 є. Так, далі. У нас багажне відділення. Е, до речі, по комплектації. Комплектація в цьому автомобілі є максимальна. От все, що може бути в такій Теслі, все в цьому автомобілі є максимум. От. Все чисто, гарно, бачите, без ніяких. Е, дві зарядки є, одна від двісті двадцять, що можна заряджати від домашнього користування, і одна ось переходник, що запечатаний навіть. О, теж є. Так, далі. Так, є, є, є. Закриваємо. З цієї сторони абсолютно все те саме. Все чисто, гарно, все в порядку. От. В общем, друзі, ніяких тут нюансів немає, ні подряпин чи ще чогось, типу, абсолютно все як нове, без перебільшення. Е, також, друзі, вже е, на цій Теслі у нас встановлений подвійний склопакет. Да, ось подвійний склопакет. Реально набагато краща шумоізоляція від попередніх моделей, там де одинарний склопакет. Так, є, є, є. Ну, я думаю, ви по стану зрозуміли автомобіля. Е, ладно, зараз ще я для вас класно е, лакофарбове покриття приладом, щоб ви вже сто відсотків знали, що автомобіль є в оригіналі, весь цілий, без ніяких пошкоджень, бо, повірте мені, дев'яносто відсотків автомобілів на ринку України, з Європи вони приїхали, але по факту вони все рівно були якісь там биті, щось з тим автомобілем було не так. А на цьому автомобілі є все в оригінальному окрасі, без перебільшення, все повністю від А до Я, все в зазорчиках стоїть, все як би мало би бути. Я ж кажу, хто шукає саме такий автомобіль, цілий, гарний, будь ласка, от, звертайтесь до нас, покажу вам, розкажемо, тест-драйв поробите на автомобілі. Так, є. Ну, багато класти не буду, приїдьте, якщо треба, надамо вам перебор для перевірки, самі будете собі класти, дивитися, що все абсолютно є в нормі. Так, є, бачите, все гарне в ідеальному стані. Так, далі по автомобілю зразу він-код вам ще покажу його. І по автомобільчику вам покажу. Так, він заведений у нас, да? Хоп. Так, тихіше зробимо. По автомобілю зараз вам покажу.
Отак, є повністю. Так, ось тут я вам покажу, тут є дуже багато доступної інформації. Тут яка аудіосистема, який процесор, який комп'ютер, обігріви, музика, привід і так далі є. Е, ось є пробіг, він-код цього автомобіля. Автопілот є, максимальна версія. От. Навігація є присутня. В общем, все, що може бути в європейському варіанті, все у нас тут є присутнє в цьому автомобілі. Бездротова, до речі, зарядочка. Дуже класна штука, ложите собі сюди телефон. Така приємна на алькантарі він заряджається. От, два додаткових ключа є до автомобіля. От. Так що, друзі, камера триста шістдесят. Ось камера триста шістдесят є. <coughs> Так багато інших. Панорамка. В общем, все, що може бути, все є. сто відсотків по автомобілю. От. Далі роз'єм зарядки. Як воно відкривається? Відкривається, можливо, воно ще з цього. З салона. Оп. Відкривається салон, роз'єм, бачите, європейський, сі сі ес. От. Ємність батареї цього автомобіля сімдесят п'ять кіловат. Так що, друзі, хто дійсно шукає таке авто, будь ласка, звертайтесь до нас на тест-драйв. Ціна питання даного автомобіля, блін, ну не знаю, мабуть, віддали б вже цей автомобіль ми якісь п'ятдесят сім тисяч доларів віддали би це авто. Хоча, повірте мені, хто розбирається і знає, за такий прайс в Європі дуже важко знайти такий автомобіль. От. Але ми вже віддаємо, бо трошки вже у нас він постояв, цей автомобіль, хай вже шукає нового власника. Так що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.